Якщо дозволите, так я зрозумів по ваших бурних аплодисментах, щиро дякую за це, то я можу ще вам розповісти. У неділю раненько прекрасної днини просив мене кум в гостину справляти іменини. Ну я це дуже люблю, що тут говорити? Є горілка, пиво, вино, є чим закусити. Ну ви самі поміркуйте, як таке минати. Дають їсти, дають пити, ще й просять співати. Всіляко буває при такій гостині. От небіжчик сусід мені пригадався нині. Пішов у гостину і так там набрався, що простогнав цілу нічку і світом розстався. Всякі рецептуси ніц не помагали. Не помогли баньки, котрі до черева клали. Як гора надувся, пустив під лобочі, схрестив руки на черві і умер серед ночі. Правда, передчасно, видно така доля. Ну, говорили, що його вгробила фасоля. Може, воно й неправда, хай там спочиває. Ніхто, людоньки, не знає, що кого чекає. У гостину йдучи, я ж не сподівався, щоб опісля з синяками від людей ховався. Було собі тихо, мирно, всі їли та й пили, та звіялась хуртовина, як чуби загріли. Що почалося, я не пам'ятаю. Били себе без розбору від краю до краю. Ну я шукав порядку в тій суматосі і заробив так по горбаті, що чую ще й досі. Все перевернули догори ногами, молотили чим попало, товкли кулаками. А якийсь вовкулака схватив з стола дюшку із мискою і враз мене врізав по писку. Я під стіл сховати, сховався, хотів дати драла. Ну, якось наволоч за чуба піймала. Тягне серед хати, давай лупцювати. За хвилину під очима виросли Карпати. І голову бідну мою там не пощадили, як у степу на ній високі виросли могили. А що вже ніц мався, жалься, милий Боже. На що моє грішне діло, тіло зробилось похоже? У зеркало дивлюся, сміюся і плачу. Придивляюсь, не вгадаю, кого я там бачу. Десь мій ніс розплився на місці нього, хтось причепив кусок м'яса з барана старого. Таким я боявся на світ показатись, мусив цілу добу в буряні ховати. А тут злі язики чутку розпустили, що була бійка на забаві, мене там вбили. Йой, у хаті плач піднявся, плачуть жінка й діти. Годі, думаю, нещасному в буряні сидіти. Страшна зустріч була, мушу вам сказати. Тиждень мене мої діти не могли впізнати. Маленький, як гляне на пику прокляту, стає думав, колись реве на всю хату.
Правда, не один я там так гартувався. Декого так парили, що там. Та ніхто не скаже про то страшне лихо, мовчи глуха, менше гріха, нехай буде тихо.